Всім привіт! Ви на каналі YANKO Family. Мене звати Ярослав, і сьогодні я хотів би розповісти свою коротеньку історію, як я шукав роботу.
Тобто це твоя перша робота у Канаді, правильно?
Так.
Так, а розкажи, будь ласка, як і де ти її шукав у Канаді?
Почав я шукати її на сайті Indeed, так як це дуже популярна і робоча платформа. Почалося все із створення резюме. Оскільки я працював в Україні у власній майстерні на ЧПУ станку фрезерному, тож вирішив шукати роботу також ЧПУшником. Склав резюме, також в портфоліо я додав як досвід роботи і як доказ того, чим я займався. Це був наш інстаграм адрес, я не знаю, як він.
Сторінка наша Інстаграм.
Наша інстаграм-сторінка, також наш веб-магазин, сторінка на Фейсбуці. Також ще додав супроводжувальний лист до свого резюме. Буквально своїми словами розказав, чим я займався, скільки років, з чого все починалося. Трошки про свій досвід і все. Просто виріжеш і все в кінці. І все. Також в опис я додам до цього відео своє резюме і свій супроводжувальний лист. Може, кому цікаво буде, може взяти на замітку.
Отже, ти створив резюме, і скільки ти відправив штук, шукаючи роботу?
Ну, за 2 тижні десь, може, там <clears throat> штук 40.
Ти відправляв усім однакове резюме чи змінював його?
Резюме я своє трошки коригував в залежності від вакансії.
Так, і як довго ти шукав роботу? Як швидко тобі прислали пропозицію прийти на інтерв'ю?
Ну, наслухавшись різних історій, я взагалі розраховував на пошуки роботи там, не знаю, місяць і до 4 місяців. Але трошки подфартило і вдалося знайти роботу буквально за 2 неділі. Серед тих компаній, які відреагували на моє резюме, було дві. Одна, в якій я зараз і працюю, і друге це було рекрутингове агентство, але там буквально один раз мені позвонили і без відповіді.
Отже, тобі позвонили і зразу покликали на інтерв'ю?
Ну, можна що сказати, що і так. Було там декілька запитань, буквально тих самих, що я написав в резюме. Я не знаю, може, вони його не читали там, чи тому що Питання були одні й ті самі, що там, ну, буквально, що в резюме там все було написано.
Мабуть, хотіли, щоб ти особисто їм про це розповів.
Можливо.
<laughs> Так.
Я поїхав на інтерв'ю в цю компанію без, скажу чесно, без особих сподівань на те, що мені щось там предложать, але може, як це воно і повпливало трошки на що я був трошки розслаблений і не сильно цеплявся за їхню роботу. <laughs>
І таке буває, да?
Зі мною на співбесіді були дві людини. Одна безпосередньо мій начальник, а друга це був начальник цеху. Вони відразу спитали, чи я працював на металообробних станках. Я їм чесно відповів, що ні, але сказав, що принцип роботи в них взагалі однаковий, і там їм потрібна була там розуміння із системами Haas, там Fanuc і Okuma. Ну, я так трошки в інтернеті перед цим переглянув, ну, трошки так, як мав якісь поняття про це все, але по суті вони його і не запитували. Так трошки, не знаю, розказав про те, чим я займався в Україні.
Тобто в Україні ти працював з деревом, правильно, у власній майстерні, а тут потрібно було працювати із металом. Але по суті, то невелика різниця, правильно?
Так, і також, наприклад, на вакансію в них взагалі є як два поняття. Є ЧПУ-оператор, а є ЧПУ-машиніст. Це типа ЧПУ-слюсар, там можна так сказати. Тобто це для ЧПУ там слюсара треба закінчувати там, по-моєму, 4 роки навчання, там розуміти це всі ці поняття, оце, коротше, в слюсарки, коротше. А для ЧПУ оператора, ну, по суті, кнопку нажимати. Ну, плюс, ну, просто розуміти, що ти взагалі там робиш.
Ну і розуміти сам процес, да?
Да. Тому я їм так і сказав, що, ну, на цю вакансію взагалі-то то особо там ніяких, я не знаю, способностей не потрібно.
Угу.
Сказав, що я швидко вчуся. Також додав в кінці, що я <laughs> оправдаю ваші сподівання, якщо ви мене візьмете. Да, ну, після цього всі покивали головами і розійшлися.
Угу. А ще таке запитання: вони перевіряли твій рівень англійської мови?
Ні, ми просто з ними спілкувалися, я думаю, їм і так зрозуміло було, там, наскільки я там розумію їх чи не розумію. Ну, ще також можу додати, що <clears throat> ну, англійську знати потрібно хоча б для того, щоб ти їх розумів. Тобто, ну, фідбек уже то таке діло, але щоб ти хоча б розумів, що потрібно робити.
Мгм. А як ти вважаєш, який у тебе рівень англійської мови?
Ну, не знаю.
<laughs> Важке запитання. Ну і все ж таки.
Мабуть, десь B2, може B1+.
Так, після інтерв'ю, що тоді було далі?
Ну, я вийшов звідти після цього інтерв'ю явно без сподівань на те, що мене візьмуть. Але тим паче, десь там приблизно через години 2-3 мене набрала <clears throat> дівчина з їхнього HR і сказала, що у нас є для вас офер. Поки що на 3 місяці. Сказала, озвучила зарплату. І якщо вас влаштовує, каже, то потрібно там підписати електронні документи, вона на почту вислала. І запрошувала зразу на другий тиждень, на наступному тижні працювати.
І якщо не секрет, яку тобі заробітну плату запропонували?
А взагалі-то, якби воно тут в них наче і секрет, я не знаю. Там просто я, коли мене брали на роботу, підписував документи, і там в одному з документів був пункт, що я не маю права розголошувати, да, заробітну плату.
Розголошувати.
Але я думаю, я ж не називаю конкретно, яка це фірма, тому зарплата там $25 на час, і плюс в них також є овертайми. Овертайми в них оцінюються в плюс 50% від загальної ставки.
Отже, тобі запропонували контракт на 3 місяці із перспективою продовжити цей термін, правильно?
Так, вони сказали, що в них штат постійно розширюється, і я думаю, хотіли на мене подивитися, який я працівник. Я, звісно ж, намагався показати себе з хорошої сторони. Думаю, мені це вдалося, адже <clears throat> вже до мене підходив мій шеф і питав, чи мене б влаштувала робота на постійній основі, трошки другий там графік роботи. І що найближчим часом вони готуються мені зробити новий офер.
А розкажи про свій графік роботи і обов'язки, що ти маєш там робити.
Графік роботи у мене 4 дні на тиждень, з понеділка по четвер, із 6 ранку до 4 часов дня. Тобто 10-часова зміна. Також буває, пропонують мені овертайми, десь, наприклад, там п'ятниця, субота чи неділя, це буде додатково 12 годин.
Угу. Овертайм, який оплачується більше, ніж звичайна зміна, правильно?
Так, якось вони там рахують, якщо там більше там 42 чи 44 годин на тиждень, то остальне вони вважають по овертайму.
Угу.
Угу.
Це звичайна ставка плюс 50%.
Як... Отже, скільки ти вже там працюєш?
Працюю я вже там десь приблизно півтора місяці. Так, взагалі робота нормальна. Тепле приміщення, нормальний колектив.
А ще з українців там є хтось?
Ні, українців там взагалі нема. В основному там філіппінці, на другому місці індуси. Також є один китаєць, декілька канадців.
<laughs> Так. Так. А друзів ти там собі знайшов вже? Чи так товаришуєш?
Ну, є нормальні люди, звісно.
Чи хотів би ти продовжити роботу у цій компанії і далі?
Так можна було.
Можна було б. <laughs> Ну що ж, дякую тобі за інформацію. Я надіюсь, це було комусь корисним. Якщо у когось будуть якісь запитання, то пишіть у коментарях.
Так, і також я хочу побажати, головне — це не кидатися на будь-яку роботу. Ну, якщо вас, звісно, не припікає із грошима. Краще трошки довше посидіти, пошукати, знайти якусь роботу, яка не буде наганяти на вас депресію, адже ви і так приїхали в іншу країну, і купа проблем впала на вашу голову. Тому, якщо ще робота буде депресивна, то взагалі захочеться побистріше звідси поїхати. Тож, набирайтесь терпіння, все у вас вийде.
І всім успіхів. Так, до побачення.
До побачення.